Маленький Назар ніколи не писав листа Святому Духу Різдва, але тепер вирішив це зробити. Хлопчик вірить в диво і сподівається отримати відповідь на своє послання. І хоча Святий Миколай з дітками вже попрощався, але у своїй ірпінській резиденції у фоє міської бібліотеки залишив ось цю барвисту поштову скриньку спеціально для листів від маленьких мешканців громади.
Це дуже правильна ідея, бо діткам потрібне свято.
Так добре, що ми з дітками можемо написати листа до Святого Духа Різдва.
Різдвяна пошта працюватиме до 20 грудня за графіком роботи бібліотеки. І кожна дитина зможе залишити у чарівній скриньці свої листи з побажаннями. Тож не забувайте написати, скільки вам років, своє ім'я, щоб Святий Дух Різдва не переплутав листи.
Щороку новорічна пошта перетворюється на різдвяне диво. Цьогоріч молодіжний парламент Ірпеня вирішив долучитись до цієї ініціативи, аби різдвяна пошта була доставлена вчасно.
Відповіді на листи можна буде отримати після 25 грудня у дитячій бібліотеці.
А я дуже хочу подякувати інвестиційній групі «Молодість», тому що саме завдяки підтримки цієї компанії працювала резиденція Святого Миколая, а також зараз продовжує працювати Різдвяна пошта.